Всім привіт, друзі! Сьогодні я вирішив зняти ще один відосик. Уже про іншу гру, а саме про Build a Car. Короче, побудувати машину, одним словом. І я. Та а як тут? А, все, понятно. Я в цю гру грав, але, ну, відповідно, не тут. Ну і я вже розібрався, як гулять, короче. Так що мене тут не здивує щось. Але все одно. Давайте писати в коментарі, хто буде на обнові. Ну, типа на обнові бум-бум-бум. Grow a Garden або Steal a Brainrot. Там же ж битва Steal a Brainrot проти Grow a Garden. І пишіть ще, за кого ви. Тільки чує, ніхто не осуджує того, хто за протилежну гру від них. Я, до прикладу, за Grow a Garden буду. Робукси я не трачу. Так, все, тепер ми можемо купити ще один газтанк. Тепер ми будемо газувати вдвойні. Так, все. Непогано. Опа, 16 уже бляха, залило в бак. Це непогано. Давай 20 баксів. Скільки проїдемо? Ваші ставки. 2, 40 точніше. Да, 41, 42 цілих. Так. На ще один хватає, але я вже не знаю, куди його ставити. Так що ми купляємо це. І тепер ми робимо ось таку маніпуляцію. Нам потрібно оце так. Сюди, сюди. І поки що все. Я хочу просто зробити машинку. Отаку, як тут зараз показується. Отаку ось. Ну, не таку, а цю, короче. Я не буду прям соблюдати всі правила, але по суті. Тільки я не розумію, як вони крило робили. Просто, типу, із блоків. І воно, типу, якось чимось допоможе чи ні? Я щось думаю, що ні. Ладно, погнали. Полетіли. Полетіли, полетіли.
Па-па-па. Так, що там? Воно, до речі, і само їде. Просто головне нажимати драйв. О, блін, я міг ще один купити газтанк. До речі, я ще придумав, якщо ви хочете стрім від мене по Grow a Garden, то на минулому відео, яке я випустив сьогодні, потрібно набирати 10 лайків. От там була умова, якщо ми наберемо 5 лайків, то буде про те, що як ми вирощуємо велику розу. Дівайновську, де чік, якось її так, коротше, на Д, роза і потім далі ще якась назва. Або якщо ви ще й 10 лайків, типу, якщо ви наберете там, до прикладу, 7, то розу ми все одно вирощувати будемо. А якщо наберете 10, то ми будемо вирощувати і розу, і плюс ще буде стрім, на якому ми зайдемо на приватку з Тьомичем, і всі, хто встигне зайти, буде з нами гуляти. Я сумніваюся, що на стрімі буде багато. А якщо буде багато, то будемо потрошки заходити. Так, давай купимо оцих блоків і купимо гостонок. Тепер ми робимо. Сейчас. <laughs> Ось що. Забираємо це колесо, забираємо це колесо, ставимо це, ставимо це. І тепер ставимо колесо раз. Тільки я його криво поставив, так що зараз все змінимо. А як крутить? О, а як крутить? Так, це понятно. А це? Як покрутить колесо? О, понятно. На R крутить. Все. У нас такий уже жорсткий байк. А, блин. Сейчас ще поставим вот таку ось штуку. Так, да, давай вот так ставить. Раз.
Два. Три. Ой, жорстко. Ну це ж уже машина века. Хіба не? Опана, опана. Щось ми повільно їдемо, надо мотор купити. Краще, тоді ми будемо їхати швидше. Логічно? Логічно, як на мене. Так що так. Так, давай знову поїдемо. Ой, щось я трошки задивився. Ой, ладно, все, погнали. Сейчас ми нам наші. А стоп, що? В смысле? А чого? Щось поламалось? А, ні, все нормально. Я щось повертати не міг. Погнали вперед. Повний газ уперед. Повний, повний газ. Так. Так. Так, все. Ай, не питайте, що я робив. А, все, я можу оцей купити. <laughs> Мотор. Так, треба ще купити плиточку на півблока. Так, тепер ми ламаємо це. Ламаємо це. А, так у мене їх цілих шість. А. Так, все. Тепер ми ставимо раз колесо і два колеса. Все. Тепер ставимо мотор і. Ого-го-го-го-го. 60 кілометрів. Це вже хорошо. Ми доїхали більше на такому самому ніби бензику, якщо не помиляюсь. Тун-тун-тун-тун-тун.
Ух, ё! Моё, це що було? Я обалдев. Це що за танк? Ну, ладно, прийдеться исполниться. Так, погнали. Танчела. Ну. Так, тепер треба купити ще. Я зможу купити, тобто зможу ще купити три якраз газових танка. Танк то сильно перебільшення <laughs> для такої маленької каністрички. Але ладно. Це може так на англійській, звісно. Так, все. Тепер у нас жорсткий електрокар. Тут, ух йо, я ж казав, що він жорсткий. Ё-моё. Я не успіваю на кнопки нажимати. Подожди, ми трошки. Сейчас, я вже навчився на ньому їздити. Дивіться. І учиться. Як їздить справжній. Хто я буду? Учитель. Чого? Короче, як їздить на машинах учитель. Автошкола, автошкола. Так, 120 баксів сюди. 140, єма. 200 цілих баксів у мене є. Друг, що ти мені можеш запропонувати? Я понял, що ти мені можеш запропонувати. Ладно. Так, тоді ставимо ще одного мотора, щоб ми ганяли зі швидкістю світла, якщо так можна сказати. Йо! Ну, скільки ми їдемо? 90, воно. 90. 120. Ого. Зробили більше, ніж минулий раз, стоїть трошки. Більше. Як на мене, нам треба поміняти уже потрошки газовий танк. Того що ці вже в нас сильно малі. Так, мені треба те, що глянути. В нього виходить 3-4 слоя. Угу. Понятно. Хорошо.
Ого, я сюди ще не доїжджав. Щас. Ой, у нас паливо закінчилось. Так, далі. Драйв. Я вже 1900 переїхав. Хтось 300 переїхав, хтось новичок тільки зайшов, хтось уже 1200. Ну, я на третьому місці. Я щось по 10 баксів. Понятно. Так, 373 бакси. Я в тебе куплю от таке. Ось мені треба жорсткі шини. Якщо я, по суті, зроблю отак, поставлю цю шину, потім зроблю отак, поставлю цю шину, потім я зроблю. Стоп, що? Я не ту шину поставлю. Потім я оцю шину поставлю, да? Да. Далі ми зробимо так. Ой. Поставимо цю шину. І потім ми зробимо так. І поставимо цю шину. То у нас виходить гіпер-пупер дупер мобіль. Понятно? Ох, ё-моё. Чо так неочікувано? Він якось їде менше. Гіпер дупер дупер мобіль. Ти шо? Чого повільніше почали їхати? Не поняв. Це що за гіпер-дупер-дупер мобіль? Такий поганий. Це дуже погано. Так, ладно. Нам треба іще оцих штук для будівництва. І тепер я хочу зробити наш гіпер жорсткий цей отаким от. У мене вже є задумка, як це я все зроблю. Так, це ми так, так і так. Отако в нас буде. Далі.
От так. Так, так, так. Ось о, от такий у нас гіпер-дупер-пупер мобіль поки що виходить. Далі ми беремо от такі шини. Ой, не так. Ми беремо отакі шини, ставимо. І з цього боку теж такі шини ставимо. Далі нам треба підзаробити трошки грошей, так що ми погнали. Ну да, швидкість від цього не зменшилась, слава Богу. О, там в пацана вообще жорстко. До речі, непогана ідея просто вверх все побудувати і все. Чого просто прямо зробив. А я хочу зробити свою машинку до того всього і красивою. Не, ну вона поки що не дуже виглядає, бо перед такий великий, а зад такий маленький, но нічого. Все ісправиться згодом. Згодом. Так, нам треба оцих два колеса. І ми ставимо їх отак. Ой, не так, ладно. Сейчас все исправим. Угу. І, блін. Ми ставимо його отак. І отак. Скільки коштують найдорожчі колеса? Так, це не то. Monster Wheels. Ось, о, 900 баксів. Хорошо. Тоді в такому разі ми робимо от як. Я поняв. Ось. Нам треба ще ці. Коротше, каністри. Ото все інше буде займати каністри, але дуже грамотно поставлені. Так само, як я. Дуже грамотно. Так, ого. Ох, йоме. Так, щас. Ага. Виходить. У нас до цього ми миші підходимо. І нам потрібні оці ще. Та йо-моє.
Нам потрібно подумати, що отут ще буде. Отут. Малі шини чи що? Ага, я поняв. Самі великі шини ми поставимо, короче. Ладно, погнали. Нам треба 650 баксів. Для цього, я думаю, ще одного газтанка купити, щоб далі їхати. Да, щось ми все менше і менше їдемо. Ну нічого, зараз газтанк поставимо новий. І поїдемо далеко. Так, отак поставимо ще. І оцю каністру поставимо тут. Так, все. І тепер у нас цілих 92 ці. Тепер ми, по ідеї, маємо далеко проїхати. Угу, у нього всього 400 баксів. А вже 700. Якщо вам цей відос сподобається і ви його теж залайкаєте, то ми продовжимо, звісно ж. Мені от сам режим дуже сподобався. Не знаю, як вам, але мені от він сподобався. 160 баксів. Ладно, дивіться. Цьому треба вже закінчувати. Ми з Мишою закінчимо цей відос. Давайте, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей. Всім пока-пока. Ой, сейчас пока-пока. Всім пока-пока.